Освітяни Деснянського району, школярі, дошкільнята, керівники, вчителі, вихователі, батьки, передаємо вам щире-щире вітання. Напередодні свят ми мріємо вам передати тепло своїх сердець, зігріти вашу душу теплими маленькими подаруночками, які, можливо, ви зустрінете, відкриєте, і кожен згадає свою рідну маму, рідну сестру, донечку, синочка, тітку чи просто ту жінку, яка дуже-дуже вас цінує і любить.
I just wanna be, just wanna be, I just wanna be loved. I just wanna be, just wanna be,
I just wanna be loved.
I just wanna be, just wanna be, I just wanna be loved. I just wanna be, just wanna be,
I just wanna be loved.
We're still young, but we got old, we got older. But we got older. We got old, we got older. But
I just wanna be loved.
We're still young, but we got old, we got older. But we got older. We got old, we got older.
I just wanna be loved.
Напередодні новорічних свят Національна гвардія України продовжує допомагати людям і підтримувати цивільне населення Донецької області. Незважаючи на складну ситуацію, яка існує сьогодні, офіцерами цивільно-військового співробітництва Національної гвардії України було забезпечено доставку до трьох населених пунктів для цивільного населення гуманітарної допомоги, яку нам надали наші західні партнери та небайдужі громадяни України.
I just wanna be loved.
Дякую Національній гвардії України за надану нам гуманітарну допомогу. Від імені всіх мешканців Рубцівської об'єднаної територіальної громади висловлюю щиру подяку за надані нам подарунки і всіх вас з наступаючим Новим роком!
We're still young, but we got old, we got
Дякую всім волонтерам та головному управлінню Національної гвардії України за всіляку допомогу та підтримку наших військовослужбовців, які беруть безпосередню участь в бойових діях на сході нашої країни, а саме на території Луганської та Донецької області. Дані якби подарунки, вони розуміють, що ви про них не забуваєте, всіляко їх підтримуєте та піклуєтесь про них. Ще раз дякую вам.
Тому дякуємо батькам, дітям, вчителям, керівникам, всім небайдужим людям, які долучились до акції «Зігрій воїна». Це все, що ми можемо на даний момент передати вам, наші захисники, з теплотою в серці, з надією на перемогу. Ми бажаємо вам переддень різдвяних свят тепла, миру, злагоди. Бережіть себе, повертайтеся живими, з перемогою!